Усім привіт! Ви на каналі DARICCO, і сьогодні ми показуємо, як наносити декоративну штукатурку DARICCO SATIN поверх непідготовленої стіни. Отже, поїхали. I'm ready. Першим кроком, як завжди, ми наносимо DARICCO Deep Grunt. Але якщо в нас стіна вже пофарбована, цей етап ми пропускаємо і одразу наносимо нашу фарбу DARICCO Base Color у заздалегідь затонованому вигляді. Такий самий колір, як і наш продукт SATIN. Поїхали. Чекаємо 3 години і потім наносимо перший шар DARICCO SATIN. Відпочиваємо. Отже, пройшло 3 години і наносимо перший шар нашого DARICCO SATIN. Наносимо ми перший шар в хаотичному порядку, починаючи від кута і рухаємось вздовж всієї стіни. За рахунок своєї зернистості матеріал дуже добре перекриває дрібні дефектики. Там, де потрібно, от у нас є вибоїнка невеличка, ми її можемо одразу зашпаклювати, нанести на здир. І до моменту, коли ми до неї повернемося, вона трішечки підстигне і ніби вже буде злегка підрівняна. Поїхали. Головне дотримуватись температурного режиму і наносити шар максимально рівномірно. Перший шар нашої штукатурки готовий. Тепер ми очікуємо десь 8-12 годин за кімнатної температури і приступаємо до нанесення другого заключного шару. Трошки відпочинемо. Отже, минуло 8 годин, перший шар нашої штукатурки DARICCO SATIN повністю висох, і ми наносимо другий шар. І тут маленький лайфхак. Для того, щоб нам створити такий цікавий, цікавий, цікавий ефект, ми можемо додати в другий шар трішечки білої бази, приблизно 20%. Це ми робимо для того, щоб наша підложечка була трішечки темнішою, а верхівочка трішечки світлішою. Ми отримаємо цей такий мікроконтраст, який ледь помітний для ока, але він буде дуже класно гармоніювати. Накидаємо нашу штукатурку звичайними торцювальними рухами. Забиваємо практично повністю нашу поверхню. Десь робимо шар більший, десь робимо його трошечки менший. Не робимо його однаковим для того, щоб наш малюночок був хаотичним і ми не бачили жодної закономірності. Матеріал наноситься рельєфним шаром, тому він може підрівняти всі, абсолютно всі дефекти, які залишилися після першого шару. Дуже довго підготовувати, виготовлювати, як кажуть, ваші стіни. Можна взяти DARICCO SATIN і закрити очі на певні дефектики. Як бачимо, дуже проста техніка. Просто беремо матеріал, накидаємо на нашу гладилочку і нашою гладилочкою забиваємо повністю усю поверхню, не залишаючи пропусків. Поїхали. Нанесли ми наш другий шар, рівнесенько понакладали наші кубки. І тепер чекаємо приблизно 5-10 хвилин і будемо їх пригладжувати та розрівнювати в острівці. Трошечки погуляємо. Пройшло десь 10-15 хвилин приблизно. Наш другий шар трішечки, називаємо це так, підв'ялився, віддав вологу. І тепер ми його починаємо розгладжувати, ніби розплющуючи усі ці наші острівці в однорідну поверхню. Отже, поїхали. Залишки підбираємо. Робимо хаотичні рухи по діагоналі, зліва направо, зверху вниз і навпаки. Робимо максимально хаотичні рухи, щоб ми не могли прослідкувати, яким же ж чином ми вели шпателем, і у нас малюночок вийшов хаотичний і неймовірний. Поїхали. Якщо щось зайве на гладилочці залишається, ми його обов'язково підбираємо. Можливо, цей нам матеріальчик знадобиться в тих місцях, де в нас залишилися пропуски, де ми не доторцювали його. Як бачимо, наші острівці вийшли неоднорідні. Якийсь більшенький, якийсь трошки менший. Десь ми бачимо навіть розсип отаких от малесеньких островочків. Що ми робимо далі? Маємо ще трішечки дати матеріалу підстигнути, щоб остаточно розрівняти його в одну площину і зробити ефект оксамиту. Коли будемо вести шпательком в одну сторону та в іншу, в нас буде два кольори. Погуляємо десь 5 хвилин. Ну що ж, приступаємо до заключного етапу. Вигладжуємо нашу фактурку усією площиною, розрівнюючи місця, які були в нас з напливчиками. Як бачимо, матеріал вже підсох і дуже гарно тепер промальовується ця оксамитова картинка. Коли в одну сторону ти тягнеш матеріал, він одного кольору, в інший проходиш, він буде трошки іншого. Оцей ефект мені подобається найбільше, особливо в кінці нанесення. І вже вимальовуємо нашу фінальну картинку. Як бачите, підбирайте зайве на губочку. Ах, не можу зупинитися, як же гарно все виходить. От і все, наша фактура готова. Дамо їй трішечки часу висохнути, щоб весь наш перламутр дуже гарно відкрився, і тоді побачите, що вийшло. Ну що ж, наша фактура готова. Ви бачите, як круто вона виглядає, особливо, коли ми її накладаємо поверх неідеальної підготовки. Результат ще більше вражає. Тому не забувайте, що ми є в Інстаграмі, в Фейсбук, а також на Ютубі, куди обов'язково треба підписатися та тиснути. З вами було DARICCO, штукатурки для професіоналів. Бувайте!